Він прожив у Рівному більше двадцяти років та викладав образотворче мистецтво у п'яти гімназіях міста. Георгій Косміаді організовував мистецькі виставки своїх та учнівських робіт у Рівному, Луцьку, Варшаві та Кракові. За життя він створив понад п'ять тисяч картин. Творчість видатного педагога принесла йому міжнародне визнання, а Рівному – культурну славу. Вшанувати пам'ять митця в обласному центрі вирішили запровадженням відзнаки його імені.
Премія присуджується до дня народження Георгія Петровича Косміаді двадцять четвертого березня, починаючи з тринадцятого року у розмірі п'ять тисяч гривень. Премія присуджується в галузі образотворчого мистецтва живопис, скульптура, графіка, декоративне мистецтво.
Згідно з положенням, на здобуття премії митця може подавати колектив, а можна і самовисуватись. У перший рік на розгляд комітету надійшло три кандидатури. Це рівненський художник Дмитро Личак, група скульпторів, які створили пам'ятник авторам Пересопницького Євангелія, та Костянтин Литвин, ще один рівненський художник, якому цьогоріч мало б виповнитись сімдесят п'ять, проте п'ятнадцять років тому його не стало.
Так сталося, що його син перебирав весь архів, і ми ще раз подивилися на ті роботи. Ну, напевно, у нас в Рівному таких фігур колосальних було дуже обмаль.
Положенням передбачено, що комітет на своєму першому засіданні таємним голосуванням має вирішити, кого з претендентів вони допускають у другий тур. Голосувати можна було як за всіх одразу, так і лише за когось одного. Аби пройти далі, кандидату треба було набрати п'ятдесят відсотків плюс один голос, тобто прихилість семи членів комітету. Проте усі крапки над «і» рівненські митці розставили вже на першому засіданні.
Литвин дванадцять за, Личак Дмитро три і авторський колектив п'ять.
Одноголосно. Ух, які ви сурові.
Таким чином, першу премію імені Косміаді одноголосно присуджено Костянтину Литвину посмертно. П'ять тисяч гривень отримає сім'я покійного художника. Нагородження планують провести двадцять другого березня. На вручення премії приїде донька Георгія Косміаді Надія. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».